Друзі, всім привіт! Вирішив зняти такий відеоролик про е, е, зникаючі такі банкноти України. Так, номіналом один, два, п'ять та десять гривень. Ну, така банкнота е, дві тисячі чотирнадцятого року. Так, я собі відклав декілька банкнот е, у доволі таки хорошому стані. Не знаю, можливо, з часом вони будуть мати якусь цінність. Ось така десятка. Так, дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, дані, дані банкноти почали замін... вже, вже замінили так, ось такими монетками. Ну, не знаю, я собі декілька банкнот приберіг. Не знаю, можливо, можливо, з часом вони будуть мати якусь вартість. Так, банкноти в хорошому стані. Всі банкноти є з обігу. Так, тут ще всі банкноти є з обігу. Ну, цієї стан, ну, практично в такому стані зараз банкноту зустріти, то, на мою думку, неможливо. Так, і ще хотів сказати, що дані банкноти друкувалися до дві тисячі вісімнадцятого року, а саме є ще, можна зустріти одну та дві гривні дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Дякую, що додивилися таке відео. Хотів показати, що вирішив собі зберегти такі банкнотки. Не знаю, з часом може, можливо, ціна їхня буде вищою. Так, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, кому сподобалось. Всім бажаю мирного дня.